Вернися додому і розкажи про все, що Господь зробив тобі. Вітаю всіх зі Святою Неділею. Прочитай добру новину сьогоднішньої неділі і сьогоднішнього дня. Сьогодні Господь хоче сказати тобі декілька речей. Бережися гріха, тому що гріх може зробити тебе доступним для злого духа. Коли злий дух вривається у твоє життя, він забирає в тебе розум, він забирає в тебе одяг, він кидає тобою куди хоче. Людина без одягу – це людина без Христа, якого зодягнулася під час хрещення. Людина без розуму – це людина, яка не здатна усвідомити свій стан і не здатна усвідомити свої гріхи. Людина, яка відкидає Бога. Людину, якою кидає, це людина, яка постійно в пошуках, але не здатна знайти Христа. Бережи своє життя, тому що злий дух може його занапастувати. Єдиний Христос, який робить тебе вільним.